Усім привіт! Сьогодні я прийшла до вас, щоб розповісти про цей джемпер. Це моя нова готова робота і основна пряжа, яка використана при в'язанні цього джемперу, це сто відсотків кашемір від Filati biagioli modesto, твід аран називається цей артикул, метраж її триста метрів в ста грамах. Ця пряжа з'явилась у мене вже досить давно. Якось я почула схвальний відгук про цей артикул і мені дуже захотілося його спробувати. Я почала шукати, і єдине, що я знайшла, це отакий от коричневий колір. Це була остання бобінка в магазині, чотириста дев'яносто грамів. І хоча коричневий колір це не зовсім мій, але я так хотіла спробувати цей артикул, що я все ж таки її купила. Коли я приймала рішення про те, що я хочу його купити, я подумала, що триста метрів в ста грамах, чотириста дев'яносто грамів – це тисяча чотириста сімдесят метрів, в принципі, може вистачити на сукенку з коротким рукавом, так я собі думала. Але от коли пряжа до мене приїхала, я почала розглядати її поближче, і я побачила, це в мене залишок, що вона, ну, вона дуже ніжна, вона дуже легко рветься, вона неоднорідна за товщиною. Взагалі вона мені виглядає наче як менше, ніж на триста метрів в ста грамах. І вона настільки нерівномірна за товщиною, що є участки такі, де вона ну, зовсім вже тонесенька, і я розумію, що вона не міцна. Тобто, якщо в'язати цю нитку в одну, а особливо якщо для сукні, то це потрібно в'язати ну, дуже щільно. А якщо дуже щільно, то тисяча чотириста метрів на сукню явно не вистачить, навіть якщо сукня без рукавів. От, тому я зрозуміла, що цю пряжу потрібно в'язати або в дві нитки, або щось до неї додавати. Додавати мені якось не дуже хотілося, та й в принципі в мене не було нічого такого коричневого. Отже, я її залишила для того, щоб хай буде, може щось, щось придумаю. От. А якщо в'язати в дві нитки, то це виходило сімсот тридцять п'ять метрів. Наприклад, якщо навіть розглядати джемпер для чоловіка, то це також мало, сімсот тридцять п'ять метрів. Та й, в принципі, конкретно для мого чоловіка, мені здається, що в'язати джемпер з такої пряжі – це нераціонально, тому що він дуже активно носить речі, а нитка, ну, видно по ній, що вона така ніжна дуже. От. І я залишила її, думаю, хай буде. Я вже на той момент носила лише сукні, не носила штани, тому джемпер для себе я тоді не розглядала. А не носила штани я не тому, що я так сильно не люблю штани, а тому, що мені проблема підібрати. Періодично я робила спробу купити собі штани, але все це закінчувалось купою витраченого часу і ніяким результатом. Тобто, зазвичай все, що я міряла, або мені не пасувало, або мені було в них незручно. Тобто, щоб було і зручно, і мені подобалось, як на мені сидить, такого я не могла знайти. Ну, принаймні в Україні. І от одного разу у нас була подорож в іншу країну, ми були в гостях у моєї подруги і зайшли в магазин. Якось так сталося, що перші штани, які потрапили мені на очі, я їх оділа, і мені було в них добре. І мене це так здивувало, що я їх купила. Хоча я не розуміла, навіщо я їх купила, це ж потрібно щось придумати, з чим їх зверху, що до них одягати. Ну, якось так, знаєте, відпочинок, гарний настрій, перші, які побачила, вдягла, наче нормально сидять, а мені зручно, все, ну я їх купила. Купила, привезла додому, і вдома вони в мене довгий час лежали, а потім якось я робила ревізію своєї пряжі, розглядала, що в мене там є, побачила цю бабінку і згадала про ті штани, думаю, о, от воно і склалося. Отже, вирішила я в'язати джемпер до тих штанів. Вирішила, що буду в'язати в дві нитки, але так як коричневий не зовсім мій колір, я люблю більш яскравий, я вирішила додати до нього люрекс. У мене був отакий от товстенький люрекс, досить таки яскравий, можна сказати. Він, я не знаю, чи вам сильно видно чи ні, але він добре помітний такий люрекс, він гарно так блищить. І так я запланувала собі такий виріб, твід в дві нитки і оцей люрекс. А коли вже в мене дійшла черга до цього виробу, я почала розглядати, вже скручувати, щоб в'язати зразок, і згадала, що в мене є ще один люрекс. Він тонесенький, також такого коричневого якогось відтінку. Він в мене в пакеті. Чому в пакеті, я вам потім розкажу. Отже, це дуже тонкий люрекс.
Це люрекс від Cariaggi. Склад його сімдесят шість відсотків шовк і двадцять чотири відсотки люрекс. Метраж дев'ять тисяч п'ятсот двадцять метрів в сто грамах. Зараз я так обережно трохи відсуну цю резиночку і покажу вам, як він виглядає поближче. Отак. От. От такий от він. От мені здається, що на відео він більш блискучий здається, ніж в житті. В житті він більш делікатний. Тут колір люрексу такий золотистий, а основа коричнева. І от на відео мені здається, що більше видно саме люрекс, а основу менше. А в житті більше видно коричневий колір основи, а от сам люрекс трошки менш помітний, ніж я бачу це на відео. Цей люрекс я колись купила також, тому що ну, побачила в магазині. Мені стало цікаво, люрекс Cariaggi та ще й на шовку. Захотілося мені спробувати. Я бачила, що товщина, ну, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять метрів – це дуже тонкий, але ну, я раніше не працювала з такими тонкими люрексами, і я думала, що та що там, візьму в три нитки за допомогою петлі, додам кудись, зв'яжу, але ж хотілося дуже спробувати, що таке люрекс на шовку. І коли я вже планувала починати в'язати цей виріб, я згадала про цей люрекс і вирішила, що все ж таки до цієї нитки буде краще отакий тоненький, делікатний люрекс, тому що оцей він більш товстий, і мені здається, що такий більш яскравий і товстий люрекс, він краще для нитки однорідного забарвлення, тобто без не меланжевої, не твідової, а от для твідової все ж таки краще такий ледь помітний, такий, як я і використала. От, а потім я ще згадала про шнурок кашяка коричневий, я вам його показувала. Також пряжа цікава, але колір не мій, і я вирішила, що цей більш яскравий і більш товстий люрекс, напевно, буде краще з тим кашяком. Так що тепер в мене вони стоять поруч, кашяк і цей люрекс, і чекають, коли до них дійде черга. Детально про те, як я в'язала цей джемпер, я вам розповім в іншому відео, а тут я розкажу більш такі загальні свої враження від цієї пряжі, ну і взагалі від цієї роботи. Отже, з приводу люрекса. Так, мені дуже сподобалось, як він виглядає. Дійсно, мені сподобався оцей ефект, коли додається такий дуже-дуже тонкий, делікатний люрекс, але працювати з ним не дуже легко. Звісно, в три нитки від однієї бобіни за допомогою петлі в'язати його нереально. В'язала я в одну нитку. В мене от така конструкція. Я Дуже не люблю такі всякі ці пакети, мені здається, що це дуже неестетично і негарно, але це єдине, що я придумала для того, щоб якось більш-менш зручно мені було його в'язати. Отже, тут в мене резинка, конус в мене в пакеті, зверху резинка. Перед тим, як одягати резинку, я витягнула кінчик, ось в мене, напевно, вам не видно, ну тут він є. І ця резинка, вона повинна бути не занадто туга, але й не така вільна, щоб вона спадала сама звідси. Ну, тобто, це потрібно підібрати. Або, може, ви придумаєте якийсь інший метод, як в'язати тонкий люрекс. Всі інші спроби мої без пакету і резинки в'язати його були не дуже вдалі. Він плутається, він розмотується. І ще такий момент, я в'язала зразки, але потім, так як в мене мало пряжі, я ці зразки розпускала. І от після розпуску зразка мені вдалося повторно використати лише невелику частину цього люрексу, а потім все ж таки я його відірвала і взяла новий від бобіни. У мене, а, ось, ось, що сталося з тим люрексом, який я розпускала, тобто він дуже сильно плутається. Ще з приводу в'язання з такого тонкого люрекса потрібно бути уважним, тому що от я в'язала дві нитки твід, виходить, і одна нитка люрекс, і в процесі в'язання я помітила, що є місця, де люрекс не пров'язався, пров'язався лише твід. Мені довелося трошки розпускати, виправляти цю ситуацію, і потім вже я в процесі в'язання намагалася бути уважною і слідкувати за цим, щоб люрекс завжди пров'язувався. Отже, додавати у виріб такий тонкий, делікатний люрекс мені сподобалось, але при його в'язанні є певні нюанси, за якими потрібно слідкувати. В'язала я цей джемпер спицями номер три з половиною, і я вводила в той бот в Телеграмі, який рахує метраж, коли ви з'єднуєте багато ниток. І цей бот мені сказав, що з'єднання двох ниток метражом триста метрів в сто грамах і плюс нитка дев'ять тисяч п'ятсот двадцять метрів в сто грамах дають в результаті метраж сто сорок вісім метрів в ста грамах. З приводу того, як змінюється полотно після прання.
Я в'язала зразок, прала його, і прання зразка показало, що розміри полотна не змінилися. Але от з готовим виробом трошки все вийшло інакше. Як змінилися розміри? Довжина по спинці від верхньої точки плеча була п'ятдесят п'ять сантиметрів, стала шістдесят три. Рукава від верхньої точки плеча була довжина тридцять сантиметрів, стала тридцять три. А от ширина по спинці була п'ятдесят п'ять сантиметрів, стала п'ятдесят два. Ширина рукава була шістнадцять сантиметрів, стала чотирнадцять. Тобто виріб трошки зменшився в ширину і трошки збільшився в довжину. Отже, отакі от відбулись зміни розмірів, але мені комфортно в цьому розмірі, мені нормально. Ці зміни не є критичними, мені все подобається. З приводу того, скільки пішло пряжі на цей виріб, твіду аран в мене було чотириста дев'яносто грамів і залишок, який в мене зараз є, дванадцять грамів. Тобто твіду аран в мене пішло на цей виріб чотириста сімдесят вісім грамів. І з приводу способу в'язання. Я не дуже знаюся на термінах, але мені здається, що це називається спущене плече. Тут в мене йде рівно попереду і спинці, а на рукавах є трохи вкорочених рядів. Напевно, це спущене плече. Якщо ні, то напишіть мені. Отже, я зазвичай обирала або реглан, або погон, або є в мене ще вироби з вшивний рукав. За книгою Максимової я розраховувала. А такого методу я уникала, тому що мені здавалося, що мені буде погано, що мені, ну, просто вироби готові, які я міряла в магазині таким способом, вони якось не дуже мені було гарно в них, і чогось так от я запам'ятала, що мені таке не пасує. Але мені дуже багато візерунків подобаються, які от саме як вертикальними такими полосами йдуть. І я періодично хотіла їх в'язати, але потім відмовлялася, тому що думаю, ну це продумувати, як оце все тут потім зробити. Та ж сама виточка також. Якось я між в'язати візерунок або не в'язати, частіше обирала не в'язати, обирала гладь. Але тут мені на цій пряжі мені дуже захотілося саме отакого вертикального візерунку, і я вирішила спробувати. Отже, тут в мене є заглиблення горловини, і попереду, і по спинці є скос плеча, і є вкорочені ряди отут по рукаву. Воно все, звісно, як сказати, якби я в'язала лицьовою гладдю, то я б зробила більше заглиблення, більше скос плеча, і тут, напевно, більше би цих вкорочених рядів. Але все одно все це тут є, і мені здається, що ну, виглядає нормально, мені подобається. До речі, тут в мене ще є виточка для грудей. Отже, Я зробила висновок, що дарма я уникала такої форми в'язання і хочу ще десь це використати. Знову ж таки, тому що є багато візерунків вертикальними полосками, які мені подобаються. І саме для таких візерунків зручно використовувати цей метод. Отже, скарбничка моїх вмінь у в'язанні трохи розширилася, і це мені подобається. Подобається цей виріб, подобається відчуття цієї пряжі на мені. Отже, які в мене враження від роботи з цією пряжею і від цього процесу? Процес був цікавий, творчий, мені дуже сподобалось. Візерунки якось я останнім часом не так часто в'яжу, багато лицевої гладі. Сподобалось в'язати візерунок, хоча були деякі складнощі, дещо довелося розпускати, але незважаючи на це, зв'язався цей виріб на одному диханні, мені було цікаво його в'язати. І коли я дов'язала цей виріб, в мене в голові була, промайнула така думка: хочу багато візерунків і багато кашеміру. Отак от. Ну, в принципі, в мене для цього все є. Є запаси кашеміру, які мені вдалося зробити ще до початку війни. І є багато книжок з візерунками, тобто лише бери і в'яжи, нічого мені не заважає. До речі, в мене з'явилася нова книжка з візерунками, колись, може, покажу вам. Отже, працювати над цим виробом мені було цікаво, носити його буду з задоволенням. І... А, я не сказала ще, що це за візерунок. Це візерунок з книжки двісті шістдесят японських візерунків і номер візерунку сто сімдесят два. Дуже давно хотіла вже я щось зв'язати цим візерунком, там ще поруч є ще його родич, так можна сказати. Тобто тут зміни відбувалися в кожному ряду, а той другий, ну він ніби такий самий, але зміни там відбуваються через ряд. От, ці два візерунки я давно хотіла десь використати, от вже один використала, ще потрібно другий десь спробувати. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!